А, тепер я бачу, да, що ми в прямому ефірі, да. Мгм. <chuckles> Тільки я себе не бачу, чомусь камера не показує мене. Ну ладно, таке.
Щас я, щас будеш бачити, тільки я все одно не чую. Марія, ой, Руслан, на, під'єднай мені сюди мамку.
Все рівно не чутно. Так було краще, ніж ніж зараз перед цим? Ні.
Ні, ти знаєш, зараз е, краще чути.
Ні. Чуть-чуть краще, да?
Ледь-ледь, але краще.
Ледь-ледь, але краще. Цікаво, чи вс
Ти можеш говорити, да, всім привіт. До нас хтось під'єднався, дякуємо за пальчики, що нас не чути.
Вітаю. Да.
Я нічого не знаю.
<laughs> Да, ми будемо слухати.
Просто, просто смійся. Уяв... Уявімо, що ми самі.
Да, у нас такий, е, т тет-а-тет.
Марія, Рус...
Е, да. Тепер взагалі з собою розмовляю тільки, не знаю. Хто е, хтось хай напише. Хай
підключись мені. Так, зараз іду, зараз мені дадуть телефон. На іншому телефоні я тебе буду чути. Всі тебе чутимуть. <laughs> Зайняли.
На, сідай.
О. Ти підключаєш тут? Підключи.
А, так. А що?
Так. Я надіюсь, з інтернетом все добре. Зараз мене підключать. Там запустилося?
Да.
Да. Давай мені телефон. Просто не бачу, моя камера. Так.
Э, наушники подключи.
Наушники?
Потому що ти будеш сидіти, і в мікрофон буде чутно і двоїться буде звук.
Ну давай, зараз технік все організує. Дай мені той телефон. Дівчата, трішки терпіння, трішки терпіння, і ми, ми будемо пити чай. Я собі придумала, кажу, а така перед цим думаю, ми просто можемо спілкуватися самі, наче нікого нема. Ми по відеозв'язку, і ми не професіонали взагалі вперше
Ну так. Ну так, да. Ні, да, я теж іще не робила.
бачили.
І це, зараз мені звук намагаються наладити.
Який мікрофон?
Так ми це, так може не буде отсвічуватися. Підключи, спитаємо зараз.
Ні.
Чи... Ехо?
Мікрофон вже влавлювати.
Кого?
Щоб ти ж робити сообщення.
А, я поняла.
Ну,
Я поняла. Мене тут заставляють всі мої технології убрати,
наоборот, підключити.
підключити, щось убрати, а щось підключити. А мікрофон мені убрати, да?
Ні, хай буде.
Хай буде мікрофон.
Да.
А я буду слухати в наушнику. Боже, чого страшного, це перша проба. Дивіться, по-перше, що нам, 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 нам треба було з самого початку записувати, тому що, можливо, хтось хоче теж провести прямий ефір.
Мгм.
А, а це...
Да, і це проблема. І це проблема, що може бути проблема або зі звуком, або з відео.
Ну, гарно, що ти.
Кажуть, о, вже
Ні, дивися, по-перше, нема проблеми, по-перше, затримка.
Е
Якась затримка.
Ну так, я бачу, да, що відео т м, е, затримується.
Так.
Це непросто, це непросто провести.
Як, як відео затримується, але нічого страшного. Потім. Це не просто, але дивися, це якби досвід. Це досвід.
Ну так.
Підвинь камеру, мені не подобається, як я виглядаю.
Я взагалі себе не бачу, як я виглядаю.
Дивися, по-перше, значить, дуже рада тебе бачити, Анна.
Дякую, навзаєм, навзаєм. <chuckles> Навзаєм.
Ти себе не бачиш?
Ні, я не бачу себе так, у мене темний екран.
Рада знайомству і рада, що ми на просторі саме Ютубу з тобою познайомились.
Так, так, це дуже дуже приємно і дуже ці А, темний взагалі, да.
В неї темний екран.
<chuckles> І тепер і т і т і і і і ти зникла також.
І я вже на темному екрані.
Ми обидва, темнота, коротше, стала. Потух. Це світло вже виключили. На жаль, не дуже смішний жарт, да.
А, те, а тебе я бачу.
Ну, добре, бо я зараз нічого не бачу, ні тебе.
О, на, нам пишуть, що вже краще. Ну, дякуємо. Там іще Анні привіт від слухачів Оксани.
Вітаємо! Дуже приємно познайомитися з всіма всіма, кого не знаю. А хто м а хто знає, то добре. <chuckles> Мені дуже приємно, м, сюди потрапити було.
Напишіть, будь ласка, чи ви нас двох бачите, бо я вже себе навіть не бачу.
Так, я кажу, я не бачу тепер ні тебе, ні себе.
Да, нелегко, але це такий досвід, ну, коли-небудь же ж треба починати.
Ну да, це цікаво, правда. Це цікаво.
А, ну,
О, тепер хоч Оксана з'явилася, а я все рівно не з'явилася. <laughs>
Зараз втретє ще спитаємо, чи нас двох видно. Так, я з'явилася?
Так, ти з'явилася точно. У мене принаймні з'явилася.
І в кого це, в кого це, це сам інтернет, Руслан, таке робить?
ні, це коли згортає.
М, написали
Да, в тебе з'явилися мої ноги, це сто відсотків. Підніми, будь ласка, я не хочу бачити свої ноги.
Ну, у нас все без фільтрів, тому ноги, <chuckles> там іще щось будуть, буде все натур, натурпродукт. Що робити? <chuckles> Яким зробила природа.
Плече зверху. Я просто не знаю, що якщо підключити сюди Bluetooth до цього телефону. Наушники, да. Чи буде нормально чутно, чи ні?
І що? Так нам чути нормально, Анни не видно.
Потому просто що затримка.
А, із затримкою, да?
Ну, а може, це з затримкою, мабуть, просто йде такий, дійсно, затримка в розвит-, в розвитку.
Як убирати телефон?
Да. <chuckles> Написано вже все, вже краще видно. Кого невідомо, ну, мабуть, Оксану видно.
Ні, вас двох видно.
<laughs>
Покажи мені той телефон. Ну так видно ж.
Ні, так нас обох видно, я тебе бачу, на екрані видно, Руслан дивиться трансляцію, тебе видно.
А.
Це в тебе, значить, щось, якщо не видно.
Угу. Ну, добре, тоді не проблема. М, мені, в принципі, себе і на що дивитися на себе. М. <laughs> М. Якщо видно і чутно, хоча б якось. А ти мене чуєш? Вибач, що на ти. Мабуть, на ти чи на ви. Не знаю, на що ми переходимо. Так, треба було, да, приносити. Ти сказала сьогодні глінтвейн. Я не принесла нічого.
Ні, да, я, я з задоволенням на ти, з задоволенням на ти.
Давай на ти, бо думаю, що не варто, у нас немає, мені здається, різниці в віці, або є, але дуже невеличка. <laughs> Написали, що і мене видно, і чутно. Ну, все ж, нарешті я пробилася. <laughs>
Ні, дру, друзям, друзям, друзям. Да, ми пробилися, бач, ми не здалися, і нам знадобилось лише півгодини.
Мяу. <chuckles> А ти покушала? Ні. Да, у мене тут модератор вже пробивається.
Дівчата, привіт, гарного ефіру і настрою. Дякуємо. Привіт, дівки.
Дякую.
<laughs> Привіт.
Це, це я. Привіт, Іро.
Абсолю... Абсолютно прекрасно.
Іро.
Привіт модератору.
Да, модератор у мене. Це написали дівчата привіт, це Іра із Данії.
Ти чула,
Е, привіт, Іро. Дуже приємно, е, бо ми завжди дивимося.
Давай.
Е,
Телефон.
Да, там надо включити.
завжди дивимося тебе, Іра. Дякую, е, що прийшла на наш ефір. Такий експромт, експериментальний ефір. Мяу-мяу. Тільки трохи тихіше, да.
Е, до, до Іри, на Іру я теж підписана, і, напевно, це е, твої мої підписники.
Теж? Теж бачила.
Я вже чай наливаю. У мене є чай із шиповника.
А написала, Іра написала, я ненадовго, але залюбки послухала б і, і підтримала.
Е, ви, дівчата, з чим? Та давай, хай буде, як буде, давай.
Включила?
Ми будемо... Ні, мені нічого не чути. Отключили.
Взагалі нічого не чутно ніде.
Попробуй в кей вставить. Два.
Так, в мене тут модератор ще намагається щось зробити. Каже, що я з затримкою.
Закрий кейс.
Закрить, открить.
Открий, вийми. Так воно немає сюди.
Да, Іра, хочу, е, зрозу-, я розумію, що ми ненадовго, тому що діточки ж маленькі, хіба можна їх?
Як добре, що в мене є модератор. От без мого модератора в мене б нічого не вийшло. Я всім бажаю по асистенту, хто займається блогерством.
Да, асистенти потрібні. Асистенти потрібно, без них нікуди.
Розви... Розвит... Ні, я нічого не чую.
Зараз нічого не чутно?
Не треба нічого відключати, все нормально було. Нам хочуть щось покращити. Знаєте, оця проблема. Я просто зараз не чую, Анна, тебе, і, і ще й в мене телефон забрали.
Ні? Не чуєш?
Оце ця проблема, що ми готові.
А.
Ми готові на оце, як є, так є.
Ну, тому що да.
Скажи, що
Ну, тому що да. Ой, тепер мене занадто сильно чутно.
Ой, тепер мене занадто сильно чутно.
<chuckles>
А, а тепер, Анна, тебе чути й на телефоні, де тебе чути не було.
Ха, тепер я скрізь, я вже як гучномовець.
Тепер я скрізь, я вже як гучномовець.
Да?
<chuckles> Тепер сьогодні я працюю гучномовцем.
Тепер сьогодні я працюю гучномовцем.
А, чекай, тебе чути в наушники дуже сильно?
Ну, мені отлично тебе чути. Дай мені телефон.
А, ну, я тебе теж зараз чую.
А, ну, я тебе теж зараз чую.
О, знаєш, що він
Я,
Я,
зробив? Ти мене чуєш з затримкою чи без?
здається, без.
здається, без.
О, оце ж він якусь зробив, щось зробив, щоб ми були без затримки.
А, зрозуміло. Ну, я все рівно себе не бачу.
Зрозуміла. Ну, я все рівно себе не бачу.
Ну, добре, не, не проблема.
Ну, добре. Не проблема.
Ну, вибач, мій модератор до тебе не може приїхати.
А от теж прикро.
А от теж прикро.
Написали, що Окса...
Написали, що Окса...
Оксану трішки тормозить, а Аню скрізь чутно.
Оксану трішки тормозить, а Аню скрізь чутно.
Ну так, у мене не було спочатку звуку, і тепер мене скрізь чутно.
Ну так, у мене не було спочатку звуку, і тепер мене скрізь чутно.
Ем, я думаю, що зараз і мене вже добре чути.
М, Взагалі тут е, для такого інтернету дійсно швидкість потрібна, мабуть, потужна.
Взагалі тут е, для такого інтернету дійсно швидкість потрібна, мабуть, потужна.
У нас на, на, на двох не вистачає.
На, на двох не вистачає.
На двох не вистачає. Ой. Але все одно новітні технології, ми можемо бачити один одного, ми можемо чути, ми можемо розмовляти, ми можемо з людьми спілкуватися.
Ну так, да, це унікальна можливість.
Ну так, да, це унікальна можливість.
Але ми не...
Насправді, і це все
Насправді, і це все
не те, що ти там робиш відео, потім монтуєш його, тут все, як кажуть, щось сказав, щось ляпнув і все вже.
не те, що ти там робиш відео, потім монтуєш його, тут все, як кажуть, щось сказав, щось ляпнув, і все вже.
От як тут у мене коти бігають.
Тут у мене коти бігають.
Саме головне, кіця в тебе бігає.
Да, це у мене кіця Тередоня.
Так, це у мене киця Тередоня.
А з нею зараз хто сидить? Тато?
Ба, да, тато.
Ба, да, тато.
Тато. То е, ти з ними в парі, ти з ними працюєш.
Ага, завжди.
Ага, завжди.
Завжди.
Ну, справа в тому, що ввечері важко знайти якусь програму, тільки як вдома.
Ну, справа в тому, що ввечері важко знайти якусь програму, як вдома.
Давай, оце
Написали, що Оксану дуже віддалено чути.
Написали, що Оксану дуже віддалено чути.
мене віддалено чути. Я не знаю, Руслан, чому мене віддалено чути?
Може бути, із-за того, що наушники підключений.
Не треба було нічого підключати. Анна, ти з чим сьогодні прийшла?
Може бути, із-за того, що наушники підключили. Ну, блин.
Я прийшла з гарним настроєм.
Я прийшла з гарним настроєм.
<laughs>
<laughs>
Так, да, настрій. Гарний настрій. У мене теж непоганий настрій, тільки щось на цьому стульчику мені не всидить, не сидиться.
Е,
Е,
ще з чимось.
ще з чимось.
Е, з таким передріздвяним е, побажанням всім, щоб
Е, з таким передріздвяним е, побажанням всім, щоб
завжди був гарний настрій, тому що в житті це дуже важливо.
завжди був гарний настрій, тому що в житті це дуже важливо.
Якщо гарний настрій, то й почуваєшся добре, незалежно від того, наскільки там життя б'є чи не б'є і так інше.
Якщо гарний настрій, то й почуваєшся добре, незалежно від того, наскільки там життя б'є чи не б'є, і так інше.
Мати гарний настрій, коли життя б'є, це по типу, знаєш, трішки, е, трішки треба вміти дурачком бути.
Ну так. Та я ж і кажу, все з гумором треба приймати.
Ну так. Та я ж і кажу, все з гумором треба приймати.
Да, дурачок це з гумором, це не завжди ото дурачок, правда. Просто я живу в цих горах уже дев'ятий рік.
Почекай,
Мене не чути, да?
не вийде.
М, останнє, що було написано, дуже віддалено чути.
М, Останнє, що було написано, дуже віддалено чути.
Да.
Тоді розповідай, я тебе виправляю.
Тут мені, дивлюся, запитання задали, ну це твоя підписниця, звідки, звідки я?
Питання задали, ну це твоя підписниця, звідки, звідки я?
Написали теж в Італії. Ні, не пощастило в Італії, тільки в Угорщині поки що живу.
Написали теж в Італії. Ні, не пощастило в Італії, тільки в Угорщині поки що живу.
<laughs> Я живу в Угорщині, взагалі з Києва.
Я живу в Угорщині, взагалі з Києва.
А в Угорщині, тому що чоловік угорець, ми одружені, сім років я вже тут живу, донечці три роки.
А в Угорщині, тому що чоловік угорець, ми одружені, сім років я вже тут живу, донечці три роки.
Ну, ось так от.
Ось так от.
Майже три роки. Да.
Майже три роки. Да.
Тому е,
Тому е,
Угорщина країна цікава, але складна.
Угорщина країна цікава, але складна.
Ну, я в своїх відео завжди намагаюся тему цю так трошки обходити щодо того, що країна
Ну, я в своїх відео намагаюся тему цю так трошки входити щодо того, що країна
непроста з точки зору, що ми знаємо, і політично вона трошки до українців відноситься, і взагалі така країна.
непроста з точки зору, що ми знаємо, і політично вона трошки до українців відноситься, і взагалі така країна.
Тут треба звикнути жити, але сім років все одно я не, якось не дуже звикаю.
Тут треба звикнути жити, але сім років все одно я не, якось не дуже звикаю.
Тому так якось.
Ну так якось.
Привіт, дівчата, дякую, що доєднуєтеся. Анна, ти мене чуєш?
Да, да, я чую, чую.
Да, да, я чую, чую.
Так, і напишіть, будь ласка, чи мене чути краще. Дивися, Анна, е, ну, такі запитання, да, ми там хочемо бути, ми так, в довільному розмовляємо, куди розмова приведе. Мене чути?
Ну так.
Ну так.
Руслан, зараз Анна вже піде, я не знаю, ви вже повечеряли?
Ні, ми ще не вечеряли, я дивлюся, що в мене там крики йдуть на задньому плані.
Ні, ми ще не вечеряли, я дивлюся, що в мене там крики йдуть на задньому плані.
То, в при- в принципі, ти можеш, ти можеш піти зробити свої справи в будь-який момент, а потім знову під'єднатися. Ми тут е, залишаємося.
Добре, добре, дивіться. Е,
Добре, добре, дивіться. Е,
можливо, дійсно можемо зробити якусь перерву.
можливо, дійсно якусь перерву.
Ти...
Ти...
Да. А, а трошки поспілкуєшся зі своїми підписниками, а я тоді спробую ще раз підійти.
Да. А, а трошки поспілкуєшся зі своїми підписниками, а я тоді спробую ще раз підійти.
Ти зараз вже хочеш піти?
Ні, ну мені, я можу десь через е, хвилин п'ятнадцять.
Ні, ну мені, я можу десь через е, хвилин п'ятнадцять. Так.
Добре. Дивися, ти кажеш, що ти в Угорщині. У мене питання таке виникло. Ти сім років в Угорщині, е, ну і от якби дик, е, там доньці майже три. Просто перших три роки ти працювала чи, чи ні?
Е, ні, ну як, я працювала віддалено, тобто ту роботу, яку мала в Києві, я зберегла її і працювала просто віддалено, тому що
Е, ні, ну як я працювала віддалено, тобто ту роботу, яку мала в Києві, я зберегла її і працювала просто віддалено, тому що
Перезапустити ефір.
я за фахом перехл...
я за фахом перех...
Не ловлячись. Воно, бач, у неї получилось нормально, а в тебе воно пере...
Ну просто ти наушники переключав туди-сюди і мене удалив.
зробило. Да. І воно брало.
Мене пишуть, що мене не чути. Давай ми під'єднаємося, давай ми зробимо ефір.
Ефір перезапустити.
Під'єд... Дівчата, дякую, що ви всі підійшли, ну мене не чути. Давай під'єднаємося через скільки ти скажеш там. Зараз зробиш свої справи, ти зможеш потім знову ми під'єднаємося?
А ми, ми можемо
Да, давай через хвилин двадцять хоча б.
Да, давай через хвилин двадцять хоча б.
Ну, як, як скажеш.
ми можемо прямо зараз запустити, а потім пригласити її.
Ага, ми зараз перезапустимо, ти йдеш в своїх справах, ми перезапустимо ефір і потім під'єднаєшся, а?
Добре, давайте так, добре.
Добре, давайте так, добре.
Ми тобі нову ссылку скинемо.
Добре, так. Угу.
Добре, так. Угу.
Окей. Е, то що, відключаться їй, не відключаться? Ялинку показувати?
Я можу виключитися, бо мені здається, телефон розрядиться.
Я можу виключитися, бо мені здається, телефон розрядиться.
Добре. О, мене...
Тоді я виклю...
Тоді я виклю...
виключаюся, до зустрічі ще.
виключаюся, до зустрічі ще.
Давай, через півгодинки там, щоб це і під'єднуйся.
Ні, тихо.
Добре, добре.
Добре.
Запустимо новий ефір. Пробуємо.
Добре.
Добре.
Добре, чекатиму на ссылку тоді.
Добре, чекатиму на ссылку тоді.
Добре.
Всім гарного вечора.
Всім гарного вечора.
До зустрічі. Ну, бачиш, а тут написали, що мене чути було. Так, я залишилась сама, да?
Да.
Короче, потому що
Але мене не чути, напевно.
дуже-дуже тихо. От як Анну ми чули, а тепер так же тебе.
Я зрозуміла. Юля написала, що чути, а чути кого? Мене не чути. Напишіть, мене, напевно, не чути. А тепер не чути.
Надо перезапустити.